Ви чули, що таке вощанка? Я заказала собі вощаночки, щоб запаковувати сирочок. І зараз ми з вами будемо робити поделки. Розпаковка вощанок Bee Loya. Стікери і вощаночки різних розмірів. І до них віск, щоб їх натирати, оновлювати. Гарненько так запаковано все. У вощанці продукти вони будуть довше зберігатися. Її прикол в тому, що вона антибактеріальна. Боже, вона пахне якоюсь корицею. Дуже приємно, реально. Вона багаторазова, екологічна. Вона розкладається набагато швидше за пластик. Ого, це я можу себе запакувати в цю вощанку, щоб я краще зберігалась. Ось в мене чотири вощаночки. Будемо робити з них поділки. Є у мене такий шматок сиру. Воно дуже легко складається за рахунок воску, гарно згинається і зберігає форму, в яку ти його загорнув. То я сир з'їм, я її помию, і я знову буду загортати щось інше. Берете тарілку з їжею, яку ви не доїли, накривайте її, теж так згинаєте. Гарнесенько зберігається. Дивіться, як красиво. І не треба оце тарілка на тарілку в тарілку. Поняли, да? Гляньте, як воно тримає, воно дуже гарно тримає. З вощанки можна зробити конверт. Зігнула напополам, потім згибаю отак, все отак от засунула, пригнула, воно там запечаталось. Оце відкриваю отут. Все, конверт готов. Є персики. Дивіться, якщо той конверт був для вас занадто складним, ми зараз зробимо дуже легкий, простий конверт. Напополам завертаємо з боків, поскладаємо сири. Сюди дофіга всього поміститься. Подивіться, да це ж вообще. Хлопці і дівчата, переходьте на TikTok Bee Loya. В шапці профілю буде їх сайт, ви робите замовлення і вам буде вощанка в подарунок. Такий у мене получився клатч із сирами, ще й дуже гарно пахне.